Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми говоримо про успішних українців, ну поки що успішних українців давньої Русі, незабаром перейдемо і до інших. Минулого разу ми говорили про княгиню Ольгу, князя Володимира і говорили про те, що їхній успіх особистий і державотворчий – це був успіх усупереч, тому що життєві обставини так складались. Сьогодні будемо говорити про Ярослава Мудрого. І от, здавалося б, його успіх, а за його часів Київська Русь досягла свого найвищого рівня розвитку, от здавалося б, у нього його успіх не був успіхом усупереч, тому що він, на відміну від батька Володимира, законно народжений син, здавалося б, все має було б успішно, але ні. Це називається те, що ласкаво просимо в чарівний світ середньовіччя. Успіх Ярослава Мудрого – це все одно теж був успіх усупереч. Чому? Тому що він, до речі, як і його батько, на початках своєї політичної кар'єри, попри своє абсолютно легітимне народження, теж пройшов крізь криваву братерську усобицю. Якщо його батько воював з двома братами, і, спойлер, в живих залишився лише один, князь Володимир Великий, то Ярослав Мудрий воював із п'ятьма братами на початках. І здогадайтеся, хто із них залишився в живих. Більше того, Ярослав Мудрий, знаєте, як помер його батько князь Володимир, на кого він готував свій останній військовий похід, але не встиг піти війною, тому що помер. А піти війною він збирався на свого сина, того самого Ярослава, майбутнього Мудрого, якого сам поставив Володимир князювати у Новгороді. А тому що Ярослав взяв і відмовився батькові платити данину, сплачувати податки. І Володимир збирався піти на нього війною. Хто його знає, чим би воно все скінчилось, але Володимир помер, і, як це водиться, це не лише в Київській Русі, це було завжди по всій Європі, не лише по всій Європі, по всій Азії, і навіть в яких-небудь тубільних племенах, там, де є влада, за неї завжди борються. І от почалась усобиця.
Між братами, нащадками князя Володимира. Не будемо довго зупинятись, хоча там є один цікавий момент. Справа в тому, що, як я вже сказав, серед усіх братів, врешті-решт, в живих залишився лише Ярослав. І всі ми знаємо святих Бориса і Гліба. До речі, Ярослав був одним із молодших синів Володимира, а якраз Борис і Гліб – це були старші брати, спадкоємці престолу. І в цій усобиці якраз у них були всі шанси посісти великий князівський престол. Але сталося так, що обидвоє вони загинули за дивних обставин. Ну, часто їх, от як на картинці, яку ми щойно бачили, чомусь їх зображують вдвох. І таке враження, ніби вони вдвох і разом і загинули. Ні, загинули вони в різних місцях, в різний час, ну, приблизно в один час, але по-різному. От, і та ж повість временних літ, наш знаменитий Нестор, однозначно пише, що вбивцею цих братів був їхній брат Святополк Окаянний. Ну, власне, тому він і окаянний. Але знаєте, історичні дослідження, тому що про давню Русь і про Святополка того ж згадується не лише у повісті временних літ, де Нестор прямо таки винес вирок Святополку. А давайте подумаємо, по-перше, а кому була вигідна смерть спадкоємців престолу, окрім Святополка? Та усім іншим конкурентам за престол, в тому числі і нашому з вами Ярославу Мудрому. Це по-перше. А по-друге, в інших літописах, європейській і скандинавській, в європейській згадується про те, що Святополк, його взагалі в цей час не було на Русі, щоб він міг замовити оце от політичне подвійне вбивство. Там, до речі, вбили ще й третього брата Святослава, але він чогось святим не став і вбили на нинішній Львівщині, наздогнала його погоня, перерізали весь загін, включаючи самого Святослава. І знову ж таки Нестор пише, що це зробив Святополк. Ну, тут вірити Нестору чи не вірити, то справа така. Але справа в тому, що Святополка, по-перше, на Русі в цей час не було. Він після того, як отримав військову поразку від Ярослава, Ярослав його побив, причому двічі, от він взагалі, як пише літописець, втік десь між чехи і ляхи. Ми знаємо, що він потім повернеться з польським королем Болеславом Хоробрим.
А скандинавський літопис той взагалі говорить, що ярлу Яріцвейлу, тобто Ярославу, котрий князював у Новгороді, двоє варягів принесли голову Буріцвейла. Буріцвейл, якщо Ярослав – це Яріцвейл, то Буріцвейл – це, як ви думаєте, хто? Ну, скоріш за все, можливо, можна так здогадатись, що це Борис. Тому, як воно було насправді, ми не знаємо. І, певно, що не дізнаємось ніколи. Але те, що, по-перше, Ярослав зовсім не був білим і пухнастим, у вбивстві Бориса і Гліба, воюючи з усіма іншими братами, він був так само зацікавлений, як, власне, і всі інші брати. От, тому, знаєте, 100-відсоткового алібі у нашого з вами Ярослава Мудрого, майбутнього святого, немає. І, до речі, всі вони, і рівноапостольна свята княгиня Ольга, і рівноапостольний святий князь Володимир Великий, і просто святий Ярослав, не рівноапостольний, білими і пухнастими вони не були. Вони були жорстокими, вони були владнолюбивими. Ну, а у випадку з Володимиром він точно був братовбивцем, а Ярослав, скоріш за все, був, можливо, був братовбивцем, хоча просто вбивцями були вони усі. Згадаємо історію Ольги з древлянами. Знову ж таки, ласкаво просимо в чарівний світ середньовіччя. Так от, врешті-решт, Ярослав домагається таки київського престолу, але в живих залишається лише один його брат Мстислав. І, до речі, Мстислав на полі бою Ярослава таки перемагає. І тут відбувається унікальна для давньої Русі річ. Такий собі дуумвірат князів. Тому що два князі, два брати розділили між собою Київську Русь. Десь у нас є там картинка, називається «Дуумвірат». Мстислав посідає в Чернігові, а Ярослав сидить у Києві, але, хоча він вважається великим київським князем, по факту свого перебування він насправді княжує в Новгороді. Отак вони розділили між собою давню Русь. І знаєте, що відбувається? А відбувається цілком непогана штука, що ярославська частина Русі починає процвітати, що мстиславська частина Русі із столицею в Чернігові теж починає процвітати. І тут я хочу поговорити з вами про те, от ми говоримо про успішних українців, успіх Ольги, успіх Володимира Великого, успіх Ярослава. Ну це ж не їхній особистий успіх. Кому вони мають завдячувати цьому успіху і процвітанню своїх земель? А певно, що тим людям, імен яких ми ніколи не дізнаємось. Простим селянам, ремісникам, дружинникам, книгописцям в цей час приходить на Київську землю наука, якщо можна так сказати. І Ярослав потім таки об'єднує свої землі. Чому? А тому, що Мстислав просто таки помер. Чи сам він помер, чи хто його знає, тому що він був такий весь із себе спортсмен, доволі могутній, збирався на полювання, взяв, помер. Хто його знає, як воно було насправді. Тим не менш, ми не будемо на цьому зупинятися, на тих речах, про які знають всі. Про Софію Велику, про Золоті ворота, про бібліотеку Ярослава Мудрого, яку, до речі, ніхто ніколи не бачив, але, знову ж таки, Нестор пише, що Ярослав, ну, дуже любив читати, був просто таки фанатом цієї справи. От Київська Русь за часів Ярослава починає процвітати. І ще кілька слів скажу про Руську правду. Вважається, що це ледь, ну, не те, що перша конституція, а перший закон. От ми да, бачимо першу сторінку цього документа. Ну, загалом, навряд чи Руською правдою, таким собі кримінальним кодексом. До речі, мені дуже подобається стаття, котра передбачає кримінальну відповідальність за те, що хтось когось вдарить мечем, якщо цей меч знаходиться у піхвах. Скоріш за все, це був такий, знаєте, устав князівського гуртожитку, тому що сам князь жив не в Києві, а жив у Вишгороді разом із своїм двором, разом із своєю дружиною, і в першу чергу на оцей ось гуртожиток і розповсюджувався цей закон. Як він застосовувався на інших землях, ну, хто його знає. Тим не менш, документ вельми серйозний і один із перших подібних в європейській історії. Хоча більшість статей насправді там взята із Біблії. От, ще треба сказати про долю Ярослава, власне, про його дітей і про його дружину. Одружений він був, ну, щоправда, там другим шлюбом, але довгим, тривалим шлюбом, усього лише на шведській принцесі Інгегерді. Потім знайшли саркофаг, похований, як, да, ось ми бачимо цю прекрасну пару. Це от просто таки фотографія середньовічна, тому що це фреска. Хто, ну, наскільки достовірно автор зобразив цю величну князівську пару, ми не знаємо. Ми не маємо останків Ярослава Мудрого, хоча маємо його саркофаг. Свого часу в 40-му році цей саркофаг разом з останками був вивезений у Ленінград, але коли повернувся він із Ленінграду, то останків Ярослава Мудрого там не знайшли. Там знайшли лише останки, скоріш за все, оскільки там жіночий скелетон, то скоріше за все це Інгігерда. А куди подівся сам Ярослав? А хто ж його знає? Це, до речі, про те, скільки у нас украдено Московією. І той же Нестор, оригінал теж, ну не оригінал, а список десь знаходиться у Московії, так само, як і березневі статті, і ще купа наших історичних документів і артефактів. Непогано було б на кілька днів взяти Москву, зачистити всі їхні фонди і повернути туди, куди все це, де це, звідкіля це все пішло і звідкіля це все було вкрадено. Чого нам всім і бажаю. Обов'язково продовжимо про успішних українців. Наступного разу нас чекають доньки Ярослава Мудрого, а потім поговоримо про успіх такого феномена, як давня Русь, майбутня Україна. І слава Україні!